Представництво під Гаагською конвенцією зазначає, що моя справа – це викрадення дитини, не що інше. 48 годин тому назад я прочитала документи і змогла ознайомитися з ними усіма. Та одразу подала документи в суд. Чому? Тому що за документами це внутрішній процес країни Британії. Якщо у вас така ситуація, зверніть увагу, тому що я, не маючи британських документів, британка, як і моя дитина. Абсурд, правда? Так от, за певним документом, який ви бачите номер, міжнародний елемент та опіки дитини за межами Великобританії відсутній, хоча є бабусі, дідусі та батько. Значні події за межами Великобританії відсутні, питання юрисдикції відсутні, <laughs> да якби ми не британці, так? Якісь процеси за межами країни відсутні, уряд або центральна влада в іншій країні, які були залучені, так само відсутні. Тобто ви повинні розуміти, що наше консульство України навіть не запрошується на мої судові засідання. Уявіть, будь ласка, собі, які порушення. Наш статус є біженцями без постійного місця проживання через військовий конфлікт. Жодна країна, яка запропонувала нам допомогу в рамках цього статусу, не має юрисдикції ініціювати судові процеси в рамках Гаазької конвенції 1996 року на форумі постійного проживання, оскільки наше перебування за межами України є тимчасовим, і ми маємо намір повернутися до нашої країни, як тільки це буде в інтересах моєї дочки, моєї дитини. Адже порушення з боку державних органів влади дуже грубі, адже це показує недбалість по відношенню до української сторони та мене і моєї дочки як громадянина України, яких вони в процесі внутрішньому називають британцями, що є суцільною брехнею. Як таке допустив суд, для мене залишається питанням, але я вже точно розумію, що мою дитину викрали.